Так на сонці пригрівся коник. Вечір. Ми так прямуємо до лісу на чай і милуємося. Що малеча?
Давай подоїм. Давай її подоїм.
Ага. Так аж на дорогу вийшла, да?
У термос.
Так аж на дорогу ти до нас вийшла. Вона насіння чує.
Молоком пахнеш.
Угу. П'ємо домашнє молоко, бо сусіди тримають корівку. А це так корівку теж люди тримають.
Можеш мені голову.
<laughs> До Саші діло має. А ми так ідемо туди до лісу. По такій красі йдемо. Вже й сонечко скоро буде сідати. Такі гарні в нас тут поля засіяні. Дорога така до лісу веде. В тому лісі наш столик дубовий. І так всю сторону, бачите, так гарно поле засіяно. А далі вже там і містечко видно наше. Гарно в нас. Так ми вже дійшли до лісу. Ось так село, наша вулиця видніється. Так хочемо ще зайти на край лісу, а тоді вже й чаювати. Подивимося. Можливо, деякий червоноголовець вирос. Та й подихаємо цим сосновим прекрасним повітрям. Так і прийшли ми вже до нашого столика. Нещодавно так зробили його на вихідних. Тепер і по вечорах будемо приходити сюди, бо ми так часто до лісу приходимо, вже й сонечко сідає. Так у лісі, бачите, аж посіріло. Почаюємо та й додому. Так вже сонечко все спускається скоро. Буде вже так темніть. А там он який дощ, Саша, треба тікати, бо це наш дощ. Зараз як дасть, то будемо не йти, а бігти.
Ще далеко.
Ага, далеко. Диви, яке чорне. Так, а ми додому. Вечір в селі, і так гляньте, який розлягається туман. Ми так додому добігли, але дощик гарний пройшов. Туман – це добре, грибам бути.